Компанія Nvidia впевнено влаштувалася на троні на ринку прискорювачів для штучного інтелекту, а тепер намагається довести, що і процесори у неї дуже навіть хороші. Nvidia опублікувала нові тести, котрі показують, як її CPU Grace перевершує найкращі рішення конкурентів. У даному випадку Grace порівнюється з 96-ядерним AMD Epyc 9654 та з 56-ядерним Intel Xeon Platinum 8480+. Результати показані за однакової потужності, що потрібно враховувати перед тим, як робити висновки. Також варто зазначити, що Nvidia порівнює із конкурентами Grace CPU Superchip, тобто систему з двома процесорами. Загалом вони містять 144 ядра Neoverse N2. Само собою, коли мова йде про серверні задачі, потрібно розуміти, що в різних завданнях результати можуть бути кардинально різними. І виробники завжди вибирають те, що вигідно для демонстрації найкращих сторін їхніх продуктів. Однак у будь-якому випадку применшити досягнення Nvidia не вийде. Компанія Samsung розповіла, що незабаром випустить твердотілий накопичувач 990 Pro обсягом 4 ТБ. На даний момент ця модель доступна у версіях обсягом 1 або 2 ТБ. Новинка, як і поточні модифікації, буде доступна у двох варіантах – з радіатором та без нього. Майже всі характеристики при цьому будуть ідентичними як і у 1- і 2 терабайтних версій, тобто мова йде про швидкості читання та запису 7540 та 6900 МБ на секунду та про продуктивність 1,4 та 1,55 мільйонів IOPS відповідно. Показник TBW новинки заявлений на рівні 2400. Даних про ціну поки що немає, але модель обсягом 2 ТБ спочатку виходила з ціною в $310, хоча зараз її можна купити за 150. Розібратися з цінами в Україні та побачити пропозиції на прикладі 2 терабайтної версії нам допоможе є каталог. В полі пошуку вводимо Samsung 990 Pro і бачимо, що ціни перебувають в діапазоні 8800 – 10 500 гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клікаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращий варіант. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна обрати версію обсягом 1 ТБ з радіатором або пошукати інші варіанти в асортименті SSD компанії Samsung. Посилання на товар залишаю в описі до відео. Gigabyte також готується до випуску процесорів Intel Core нового покоління для настільних комп'ютерів. Спеціально для тих, хто вирішив перейти на процесори Raptor Lake Refresh, компанія підготувала серію материнських плат Aorus Z790X, в яку увійдуть оновлені версії вже раніше випущених материнських плат LGA 1700. Серед них Gigabyte приділяє особливу увагу можливостям розгону пам'яті DDR5, заявляючи про підтримку профілю XMP DDR5 8266. Також компанія не обділила увагою систему охолодження та високошвидкісні інтерфейси. Наприклад, деякі моделі будуть оснащені бездротовими модулями Wi-Fi 7. Варто додати, що процесори Intel Core 14-го покоління можна буде використовувати на раніше випущених материнках LGA 1700, але після оновлення прошивки UEFI.
Надійшла інформація, що виробники найближчим часом перестануть випускати відеокарту RX 6650 XT. Вона вже продається зі знижками. Очікується, що магазини будуть ставити ще вигідніші ціни, щоб розпродати залишки. З виходом на ринок RX 7600 потреба в RX 6650 XT просто зникла. WCCFTech пише, що обидві карти пропонують схожу продуктивність та продаються приблизно за однакову ціну. На даний момент RX 6650 XT можна придбати у закордонних магазинах за ціною близько $220. При цьому у подарунок додають копію гри Starfield, однієї з найочікуваніших ігор поточного року. RX 6650 XT також підтримує нову технологію масштабування AMD FSR 3. Тим часом RX 7600 можна знайти за $269, а в деяких випадках її продають за $229. Компанія InWin представила три нові серії комп'ютерних 120 і 140 мм вентиляторів Neptune AN, DN та DN Pro. Виробник заявляє для новинок тиху роботу та ефективність створення високого статичного тиску, що робить їх ідеальним варіантом для використання, наприклад, з радіаторами SRO. Ключовою особливістю всіх моделей вентиляторів є крильчатка із зовнішнім кільцем, що поєднує лопаті. Моделі DN Pro оснащуються гідродинамічними підшипниками з мідною втулкою для кращого балансу, стабільності та довговічності, а також трьохфазними шестиполюсними екранованими моторчиками та кабелями довжиною 500 мм з нейлоновим обплетенням. Також вентилятори DN Pro відрізняються підвищеною точністю шим регулювання, потрійним комплектом гвинтів для монтажу на корпус та на радіатори і наявністю латунних вставок з підготовленою різьбою у прогумованих кутиках. Вентилятори DN120 Pro працюють у діапазоні швидкостей 900-2200 обертів на хвилину при рівні шуму до 20 дБ, створюють повітряний потік до 60,5 CFM. Для моделей DN140 Pro заявляється швидкість роботи 900-1800 обертів на хвилину, рівень шуму до 24 дБ, повітряний потік 91,66 CFM. На вентилятори DN Pro надається шестирічна гарантія виробника. Моделі вентиляторів Neptune AN та DN за характеристиками ідентичні, однак перші пропонують наявність RGB підсвітки та поставляються у комплектах по 3 штуки. На відміну від DN Pro, ці моделі не мають деяких преміальних особливостей. Тут виробник вже не згадує для них будь-які модифікації моторчика або підшипника, наявність втулок з підготовленою різьбою або розширеного комплекту кріплень. Крім того, на вказані моделі вентиляторів надається менший термін гарантії – 3 роки. Діапазон швидкостей такий, як і у вентиляторів DN Pro. 120-мм моделі Neptune AN і DN забезпечують повітряний потік на рівні 60 CFM, а 140-мм моделі 89 CFM. На мінімальних обертах заявляється рівень шуму в 17 дБ, а на максимальних 20,5 та 24,5 дБ відповідно. Вартість представлених вентиляторів поки що невідома.
Відомо, що процесори Meteor Lake мають вийти до кінця поточного року і будуть першими у споживчій лінійці Intel з апаратним блоком роботи зі штучним інтелектом. І якщо щодо користі для споживачів поки що є питання, то, як стало відомо зараз, штучний інтелект працюватиме безпосередньо всередині процесора. Цей блок ШІ використовуватиметься для керування живленням. Він визначатиме, яку кількість енергії необхідно подавати на процесор для конкретного робочого навантаження. Це дозволить CPU швидше переходити від одного режиму споживання до іншого. Як наслідок, процесор буде більш енергоефективним. Сама Intel каже, що ШІ дозволить збільшити швидкість перемикання на 35% та вище. Економія енергії нібито становитиме 15%. Причому наступні покоління CPU Intel із такою ж технологією виграють від її присутності ще істотніше. У нинішньому вигляді ШІ, який використовуватиметься в Meteor Lake, не матиме можливості самонавчання. Це буде готова модель, навчена працювати за конкретними сценаріями у широкому діапазоні робочих навантажень. Можливо, у майбутніх поколіннях штучний інтелект зможе адаптуватися до сценаріїв того чи іншого користувача, що зробить CPU ще ефективнішими. На майданчику eBay з'явився лімітований набір з відеокартою RX 7900 XTX і процесором Ryzen 7 7800 X3D у стилістиці Starfield. Під час анонсу повідомлялося, що до продажу тематичні залізки не надійдуть. Загалом випустили 500 комплектів для розіграшів у конкурсах. Один із переможців виставив свій приз на аукціон. Усередині великої коробки лежать дві менші коробочки. В одній із них процесор, а в іншій знаходиться відеокарта з унікальним дизайном. Ціна набору $2025. Не так вже й багато з огляду на те, що RRC RX 7900 XTX становить $999, а Ryzen 7 7800 X3D коштує $449. При цьому покупець отримує фірмовий дизайн відеокарти, а отримані кошти продавець обіцяє направити на благодійність. Схоже, компанія MSI не має наміру випускати відеокарти RX 7700 XT та RX 7800 XT. На сайті виробника таких моделей досі немає, а тепер ще й виявилося, що MSI просто відсутня у списку партнерів AMD щодо випуску вказаних новинок. Можливо, MSI все ж таки випустить адаптери, але колись пізніше. Але, наприклад, при запуску RX 7600 таких нюансів з компанією не було. Затримка з випуском була у моделі RX 7900. В цілому, навіть з боку самої AMD, і анонс нових відеокарт, і самі відеокарти викликають питання, але варто дочекатися тестів, щоб зрозуміти, як новинки вписуються в ринок. Новинки AMD вийдуть 6 вересня.
Компанія Intel вже розпочала тестування графічних процесорів BMG G10, які стануть основою однієї або декількох моделей відеокарт з майбутньої серії Arc Battlemage. Про це повідомив портал Hardware Lux, журналісти якого взяли участь в екскурсії Intel Tech Tour. На жаль, пресі не дозволили робити фотографії у рамках заходу, проте вони бачили стопку GPU із припискою BMG G10. Ймовірно, BMG G10 стане спадкоємцем ACM G10, який використовується у відеокарті Arc A770. Але враховуючи складну схему найменувань GPU Intel, поки що не зрозуміло, у відеокартах якого рівня може застосовуватися даний графічний процесор. BMG G10 вже фігурував у витоках дорожніх карт майбутніх продуктів Intel. Його поява у відеокартах прогнозується до другого чи третього кварталу 2024 року. До цього моменту компанія планувала випустити як мінімум два графічні процесори – BMG G10 та BMG G21. Перший стане основою для відеокарт з TDP до 225 Вт, а другий використовуватиметься у відеокартах з TDP до 150 Вт. Що стосується технічних особливостей BMG G10, то передбачається, що він отримає вдвічі більше графічних ядер Xe, а саме 64, порівняно з актуальним ACM G10. Також відомо, що Intel хоче зберегти підтримку 256-бітної шини пам'яті. Анонс серії графічних процесорів Battlemage очікується вже в наступному році, проте компанія офіційно поки що не підтверджувала цю інформацію. Згідно з чутками, їхній дебют може відбутися у першій половині наступного року. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.